Добрий день, зарядна станція Jackery Explorer 1000 Pro. Тобто це на кіловат. Зарядна станція досить непогана, всередині якісна, перед тим 2 кВт розбирав. Значить, я вже її по чуть-чуть порозбирав, вона взагалі не вмикається, не світиться, нічого, ну, ні на що не відзивається, нічого не відбувається з нею. Розбирається, ну так, досить незручно і зручно. Просто по периметру болти, тут боковушки, під рижими заглушками, оранжевими заглушками тут ще є болтики. Ну і ми маємо доступ вже тоді трошки до станції, щось можна дивитися, що тут всередині. Акумулятор тут літій-іонний, не залізофосфатний. В 2 кВт версії, не знаю чи всіх, там вже йдуть залізофосфат, тут літій-іони. От виводи з батареї маємо 45 вольт. Вона не повністю заряджена. Тут є 12 секцій. І там максимальна напруга 50 вольт в порядку, 54, здається. Зараз я вже от виключена БМС-ка, але на виході нічого немає з акумулятора, тут плюс-мінус. Якщо включити БМС-ку, також на виході нічого немає. <clears throat> І тому на мене у нас не світиться, не запускається, якщо включити зарядку, воно також не заряджається. Перестала працювати в процесі зарядки чи після зарядки. Відключаємо цей силовий роз'єм. Опа. Ну, просто тут дублюється плюс-мінус, іде в нас сюди на низ, і тоді зверху оці контактики дублюються. Вимикаємо БМС-ку, вмикаємо знову. У нас з'явилося 45 вольт. Тобто проблеми у нас далі отам. Значить, пробуємо тестер, ставимо на продзвонку сюди. Ну і в нас коротке. Я думаю, що тут напруги немає. Тут просто коротке по схемі. Напруги тут немає. Ну, тут акуратно є. Добре, БМС-ку ми вимикаємо. Довго шукати не прийшлося. От транзистор в короткому. Тут по два штуки, з одної сторони, з другої сторони два транзистора, і наступних там за ним також є радіатор. Зараз буду розбирати, показувати. Транзистор CRST025N08. Подивився параметри, це є 180 ампер і 85 вольт, здається. Ну, в плані розбирання вона не дуже зручна. Тут треба було тут батареї відкрутити болти. Отут під заглушками відкрутив. Отут.
Відкрутив. І ще під цей вентилятор потрібно зняти. І тоді під ним тут ще от два болти. І це начебто все. А, і ще отут було два болти під батарею. Ну, треба покрутити трошки, щоб це зняти. Від'єднуємо всі можливі, тут роз'ємів дуже багато. Від плати, все, що можна, від'єднуємо. Тут 6 болтів відкручуємо і тоді вже оцей маємо, знімаємо повністю плату. Отут знизу є така пластинка, тут ще жменьку шурупчиків треба відкрутити. Зараз я продую, і тоді будемо мати доступ до наших транзисторів. Плату зняв, продув. Так у нас з другої сторони виглядає. Випаяв вже оцей радіатор з транзисторами. Два транзистори вибиті. Ці все норм, не вибиті. Оця парочка вибиті. Тут обв'язочку глянув, там резистори, транзистори ціленькі. Наче все норм. Знімлю чуть-чуть так ближче, щоб ви бачили, щоб я бачив, що тут відбувається. Резистори стоять 10 Ом і 10 кОм. Ну, тут і тут. Відповідно, транзючки раз, 2, 3, 4. І тут ще якихось два резистора по 20 Ом. Замінив всі 4 транзистори. Помив за собою, прибрав як міг. Тут воно залаковано тоненьким шаром, і тут такі видно не дуже гарно. Складаю зараз все в зворотньому порядку і буду запускати. Так, добре, що не збирав. Попробував перевірити транзистори. Не побачив, зняв оцю кришечку. Тут така зверху алюмінієва. Тут, мені здається, що це не кришечка, а вздутий конденсатор. Зараз будемо дивитися. Цей ніби нормальний, оцей ніби вздутий. Отут два пробитих транзистори. От. Вибитий один і цей перед також вибитий. Зняв оці кришечки з конденсаторів, і конденсатори, як видно, також здуті. Так, по зарядній станції. Що я робив, що не робив? Ну, почалося все у нас з низької частини. Тут замінив 4 транзистори. 4 штучки замінив, все решта ніби живеньке. Ну, випаювати, запаювати не дуже зручно, але все зробив, замінив. Потім у нас в короткому оцих два транзистори. Два штучка. Це от ці G50T60AK3HD.
Також їх два замінив. І оцих два конденсатори. Два конденсатори тут 500 вольт 270 мікрофарад. Не знаю, чому вони здулися, обидва. При тому, ради цікавості поміряв, ну, параметри їхні 220 мікрофарад грубо. І ESR як в нового. 0 там, 0, не пам'ятаю скільки. Все, чому вони здулись? Температура висока чи що? Ну, не знаю. От вони здулися. Це зараз я просто запаяв нові транзистори і один конденсатор запаяв, просто підкинути, підключити, чи все окей. Ну, по обв'язці ніде нічого більше не вигоріло. Підключив. Зарядна станція запустилася, інвертор, ну, запустилася, а зарядка не хотіла йти. Зарядка, включаєш в розетку, запускаєш, ну, типу, інвертор 220, тоді воно бачить заряд, починає заряджати акумулятор, виключаєш, воно собі далі заряджає акумулятор. Подивився сюди до цих резисторів, тут на 22 Оми, 4 штучки, вони по 2 в паралель стоять. То вони всі живенькі, але оцей запобіжник 1 ампер тут стоїть, це швидкий запобіжник, він згорений. Тобто потрібно замінити оцей запобіжничок, і, ну, воно буде бачити зарядку, буде заряджати, ну, відразу вмикаєте в розетку і буде заряджатися. Ну, тобто такий ремонт. Ну, запобіжника тут немає згореного, я його ще поки що не замінив. Зараз що, нові ще оцих два конденсатори ставлю, запобіжник, все гарно складаю, докупки, тестую, перевіряю. Ну, і я думаю, що, ну, все має бути гаразд. Тобто воно вже працює все нормально на одному конденсаторі і просто не бачить мережі. Та й все. Я думаю, не знаю, чи ще щось вартує вам показувати, чи ні. От такий ремонт зарядної станції. Вигоріло тут, тут по високій. Заряджати, ну, оці радіатори, мені здається, трошки замаленькі. Там дують вентилятори звідси, звідси, ніби є якийсь термодатчик, але гріються. От коли він заряджався досить недовго, ну, правда, без корпуса. Ну, то він от так добряченько нагрівся. Ну, не знаю, або більше радіатори ставити, або з більшим запасом транзистори ставити. Ну, не знаю, станція ніби загалом така непогана, але ламається, як і всі. Вмикаю зарядну станцію. В розетку я вимкнув 220. Так, от, і пішла у нас зарядка. Ну, тобто там згорений оцей запобіжник, бо резистори цілі. І зараз вона почне набирати, набирати. І піде зарядка. Добре, ми її виключаємо. Так, інвертор.